Вам за сорок або трошечки більше. І тут раптом ні з того, ні з сього у вас з'являються раптові припливи жару, вас обливає потом, починають тремтіти руки, з'являється почащене серцебиття, виражена слабкість. І все це з'являється на фоні ще фізіологічних, нормальних, регулярних місячних і більш-менш адекватного стану загального здоров'я. На жаль, так може бути. І все це свідчить про те, що ваша гормональна система ну, вже не може адекватно виконувати свою функцію і потребує допомоги. Адже мова в даному разі буде йти про так званий клімактеричний синдром, стан, пов'язаний з суттєвим зменшенням продукції е, гормонів яєчниками. І тут ми говоримо про продукцію естрогенів. Все ж на початку я хотів би нагадати, що таке клімактеричний період. Клімактеричний період – це наступний період життя жінки, коли репродуктивна система, а власне ми говоримо про яєчники, поступово зменшує свою діяльність, що зрештою врешт призводить до повного припинення менструації. Вважається, що у жінок України в середньому клімактеричний період настає у віці приблизно сорок п'ять-п'ятдесят років. При цьому у когось він може проходити абсолютно безсимптомно, а комусь доводиться звертатись до лікаря. І саме у цьому випадку ми будемо говорити про патологічний клімакс, стан, який має дуже чітку і виражену симптоматику. Та у цьому відео я хотів би все ж таки поговорити про тих, у кого клімактеричні явища можуть з'являтися ще задовго до того часу, коли, власне, ці прояви ми можемо вважати, ну, своєчасним фізіологічним проявом певного періоду життя жінки. Симптоми клімактеричного синдрому можуть бути різноманітними. Вони можуть турбувати більш або менш постійно і залежати від різноманітних зовнішніх або внутрішніх чинників. Ну, припустимо, там, перепади погоди, там, різка зміна температурного режиму, перевтома фізична, стрес, деякі соматичні хвороби. І одразу ще хочу зазначити, що зараз ми говоримо про так звані ранні або малі симптоми клімактеричного синдрому. Адже починають вони проявляти себе зазвичай вночі і особливо після дії тих чинників, які тільки що були мною перераховані. І, до речі, далеко не завжди жінки одразу можуть зрозуміти, що з ними, власне, відбувається. І при цьому вони списують особливості свого стану на різні чинники, то на перевтому, то на спеку, на зміну погоди, а можливо ще на якісь інші причини. Тому за умови, якщо подібні симптоми, скажімо, там, відчуття жару, а якщо ці симптоми з'являються там один, можливо, два рази за ніч, вони не є особливо вираженими, Жінки часто можуть дуже довго не придавати цьому особливого значення. А якщо все ж таки звертають, то ну, досить часто спрацьовує наш менталітет, що, ну, можливо, саме пройде. В іншому ж разі, коли жінка все ж таки зрозуміла, що щось з нею відбувається не те, вона звертається до лікарів. І в першу чергу, хто це? Це сімейні лікарі, кардіологи, неврологи. Звертаючись до них, жінка пред'являє скарги на там, періодичний головний біль, підвищену втомленість, перепади артеріального тиску, відчуття жару, деколи психоемоційні розлади, такі як там безсоння, порушення сну, втомлюваність, втрата працездатності. Ну і зазвичай жінкам призначається симптоматичне лікування, яке, на жаль, в подальшому не приносить полегшення. І це свідчить лише про одне, що якщо хтось із вас коли-небудь е, помітить подібні симптоми у себе, то все ж таки є сенс звернутися в першу чергу до лікаря-гінеколога. І тут я хотів би знову нагадати ту тезу, яка досить часто звучить в моїх відео, про те, що будь-який стан настільки легше і швидше коригується, наскільки швидко жінка звернулася до лікаря. Тому перейдемо до порад. Отже, що робити, якщо ви помітили появу припливів жару, якщо ви помітили, що вночі простирадло, яким ви вкриваєтесь, геть мокре настільки, що його можна викручувати. Якщо ви помітили, що ви не можете виконувати звичну роботу, руки, ноги вас буквально не носять. Що робити в таких випадках? Найкраще рішення в такому випадку – звернутися до лікаря-гінеколога. Звичайно, ви традиційно можете пошукати порад в інтернеті, звернутися до своїх знайомих, подруг, але практика показує, що ну, зазвичай такі поради, ну, якщо і приносять якусь допомогу, то, на жаль, ненадовго. І причину проблеми вони не вирішують. Ну і вкотре нагадаю, що лише лікар може призначити адекватне дообстеження і визначитись з правильним лікуванням. Ну, справедливості заради, я зазначу, що якихось великого переліку, якихось особливих досліджень при виникненні такого стану, як клімактеричний синдром, як правило, не потрібно. Адже симптоматика цього стану досить характерна, і тут швидше слід визначитись із відсутністю якоїсь гінекологічної патології, які визначитись із відсутністю якихось соматичних хвороб, які можуть спричиняти подібний стан. Варто провести дослідження, скажімо, гормонів щитовидної залози, адже при порушенні її функції, тим більше при вираженому, симптоми такого стану можуть нагадувати прояви клімактеричного синдрому. Тому, як ви зрозуміли, це є завданням лікаря визначитись із тим оптимальним, доречним набором обстежень.
Щодо лікування, ми фактично єдиним е- видом корекції клімактеричних порушень є призначення гормональної замісної терапії. Але одразу хочу акцентувати вашу увагу те на тому, що лише лікар може визначити, яку саме терапію, в якому об'ємі і якими препаратами доречно проводити в кожному конкретному випадку. Так, наприклад, при незначних проявах клімактеричного синдрому деколи навіть достатньо застосування е- рослинних препаратів з гормональною дією, тоді як у ситуаціях з більш вираженими проявами клімактеричного синдрому вже слід приймати рішення про призначення саме замісної гормонотерапії. Ну і декілька слів все ж таки про те, а що ви можете зробити самі. У першу чергу мова йдеться про здоровий спосіб життя, заняття фізкультурою, раціональне харчування, насичене мікроелементами, вітамінами. Також не останню роль, мабуть, відіграє в цьому максимальне усунення будь-яких чинників, які можуть провокувати настання симптомів клімактеричного синдрому. І якщо ми візьмемо все разом, то саме такий комплекс вже сам по собі, навіть деколи без якоїсь медикаментозної терапії, може допомогти справитись з проявами клімактеричного синдрому. Тому я закликаю всіх жінок, особливо тих, кому вже за сорок, слідкуйте за своїм здоров'ям, займайтесь фізкультурою, бувайте на свіжому повітрі, нормально харчуйтесь, уникайте будь-яких чинників, які могли би спровокувати появу, появу симптомів, і, сподіваюсь, в такому разі клімактеричний синдром вас обмине. Будьте з нами, дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал.